Стильні жіночі туніки лише двісті шістдесят дев'ять гривень. Це стиль Disney та новорічні мотиви. Вони йдуть як в ось таких упаковочках, дуже класне пакування. Так можуть йти без упакування, але з бірочкою. В лоті будуть представлені десять позицій та вартує лот дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Давайте подивимося по складу. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Є різні варі-, варіації принтів. Є ось такий синій, дуже гарний колір, іде з капюшоном. Дуже класно, такі зав'язочки, тут попелюшка, прямого крою, на рукавцятах манжетики, понизу резиночка та дуже-дуже теплі вони зсередини, дуже тактильно приємні будуть. Є ось такий червоний варіант, він з кишенькою попереду, також прямий крій, х-, гарна принтація така. Дуже класно виглядає. Та ось такий сірий, він іде з Міккі, таким новорічним, прямий крій, дуже тактильно приємні, класно буде носитися. Нагадаю, двісті шістдесят дев'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей класний діснеївський лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.